Слава Україні! В етері новини Прикарпаття. У студії працює Вадим Русиняк, за кадром команда каналу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. Загорівся під час руху. На Прикарпатті горів рейсовий автобус з пасажирами. Загасити пожежу допоміг поліцейський. Подробиці у сюжеті.
Спалахнув прямо під час руху. На Прикарпатті неподалік Тиcмениці загорівся рейсовий автобус. У салоні перебували пасажири. Пожежу побачив поліцейський офіцер Загвіздянської територіальної громади Ігор Тинів і кинувся на допомогу. Дістав із багажника службового авто вогнегасник та взявся гасити вогонь. Відтак викликав рятувальників.
Це працівник поліції, зупинились на дорозі, бо у чоловіка ступиці загорілися, автобус горить. Будь ласка, приїдьте терміново.
Поліцейський подбав про безпеку руху на дорозі. Крім того, допоміг пасажирам автобусу дістатися до роботи.
Добрий день, ви прямо їдете? Візьміть жінок, будь ласка, бо автобус загорівся. Дякую. Їдь, сідай.
Ігор Тинів каже, нічого особливого не зробив, адже його обов'язок – рятувати людей. І нагадує водіям про наявність вогнегасника.
Може статися як з ними така ситуація, так і з іншими учасниками дорожнього руху. Вони просто можуть врятувати чиєсь життя або як мінімум транспортний засіб.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
Щоб захисники були мобільними на передовій, Коломийщина передала на фронт 5 пікапів. Цього разу посприяла група волонтерів із-за кордону. До речі, доброчинці розповіли, що планують зробити такі акції регулярними. Більше про це розкаже наш Богдан Малецький.
5 джипів для наших воїнів на Коломийщину привезли вихідці із Шотландії, Австралії, Німеччини та Тібету. Об'єднав їх навколо себе уродженець Коломиї Василь Мадяр. Згадує, що перше авто придбав для фронту ще у травні минулого року за власні кошти.
Мені вистачило знати тільки Домініка, а решту він, напевно, переговорив, він задіяв до цього тисячу чоловік, хтось просто чув про це, комусь розказав, і серед тих там тисячі людей, напевно, знайшлось пару чоловік, які були готові дійсно допомогти.
Коли приходить війна, ніхто не має бути байдужим, переконані іноземні волонтери.
To be honest, it didn't have to be cars.
Чесно кажучи, причин не треба. Ми б купили все, що нам сказали привезти. Це було наше рішення. Ми відповідали на потреби українців в Україні.
Ukraine by Ukrainians.
Я зустрів Домініка на стоянці біля моєї церкви і спитав, чи йому потрібні додаткові водії. От я і волонтер тут.
And here I am.
I feel that
In a situation that Ukraine finds themselves in, I think that they need all the help they can possibly get from Western countries.
Я відчуваю ситуацію, в якій опинилася Україна. Я думаю, що їй потрібна вся допомога, яку можливо отримати із західних країн. Я провів життя, допомагаючи людям, які зазнали знущань з боку інших груп.
I have spent my life helping people who have been bullied by bigger groups.
І для мене ця несправедливість була чимось, із чим я маю щось зробити.
And the injustice of this, for me, was something that I had to do something about.
This is a great thing to be a part of, delivering these vehicles.
Цим людям потрібна була допомога, щоб дістатися із різних куточків Європи.
Our friends here in Ukraine have let us know that here these vehicles.
Як на мене, це просто чудово бути частиною довезення цих транспортних засобів, бо ми зустрічаємо чудових людей, котрі використовуватимуть ці автівки на лінії фронту.
We've met some great people who are using these vehicles on the front lines. So I'm really happy to be here with these guys and to share this experience and to help Ukrainian people.
People are worried. And coming from Adelaide, we have, and quite frankly, people are quite concerned.
Люди засмучені, вони турбуються за майбутнє України та Європи.
Future of Europe and future of Ukraine.
It was raised in different ways. So there was some sponsors, people who sponsored vehicles and paid for them.
Ми збирали кошти у різний спосіб. Було кілька спонсорів, ну і звісно ж ми мали благодійні внески.
And then also we had a Just Giving fundraising page.
Василь Мадяр каже, що і надалі працюватиме над відправкою до України різноманітної допомоги для того, аби пришвидшити перемогу для України.
Мені казати, що я втомився, це було би, я не знаю, чи це назвати принизливо, чи як, ну, щоб я говорив, що я втомився. Враховуючи ситуацію, я взагалі нічого не роблю. Найбільша робота відбувається зараз там, де є бойові дії, де люди втрачають своє здоров'я, життя, там найбільша біда. І тут говорити комусь, що він втомився, ну, я думаю, так взагалі не можна.
Тож дві автівки волонтери передали військовому комісаріату, а три на баланс громадської організації «Військові капелани». Ті ж у свою чергу передадуть їх на передову, а ще чотири авто наразі на обслуговуванні за кордоном і вже найближчим часом прийдуть до міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відновлення солевидобутку на Долинщині. Про переваги та перспективи для громади нам розповів міський голова Іван Дирів. Прошу пряму мову.
23 лютого Держгеонадра оголошувала аукціон на надання спецдозволу на розробку нашого Долинського родовища солі. Аукціон був оголошений, спецдозвіл планувалося надати терміном на 20 років. Цікавий був аукціон, судячи з тої інформації, яка є на сайті Держгеонадр. В ньому взяло участь 5 учасників. Стартова ціна була більше 700 тисяч гривень, 724 чи щось в тому роді. І в процесі, власне, самого аукціону ціна піднялася на порядок і склала більше 8,5 мільйонів гривень. Відновлення видобутку на Долинщині, які, скажімо так, для нас несе переваги, перспективи і так далі. Значить, ну, перше, Це плата за користування надрами. Вона справляється в розмірі 3% для територіальних громад, на території яких ведеться така робота. Ну, власне, там можна порівняти з Укрнафтою. Та 97% від видобутку вартості плати за надра йде до державного бюджету і 3% в бюджет громади. Ну, там щось розщепляється ще також в обласний, перепрошую. Але 3% йде в громаді. І взагалі плата за надра, за користування надрами за підсумками 2022 року в нас вийшла на друге місце після податку з доходів фізичних осіб. Тому це, безумовно, плюс. Ну, друге, здійснення діяльності буде на якійсь певній території, відповідно, буде виділена земельна ділянка, і другий вид платежу – це плата за землю. Так? Наприклад, орендна плата. Третє – це робочі місця, і це, ну, безумовно, соціальний ефект. Це податок з доходів фізичних осіб, зайнятість нашого населення і так далі. Що важливо було для громади? І в попередні періоди, і зараз ми планували, і хотіли, і бажали, щоб, ну, перший видобуток солі на Долинщині був відновлений. Ми працювали над таким туристично-історично-культурним аспектом, щоб ми могли продемонструвати і нашим мешканцям, і гостям, які будуть приїжджати, і туристам, власне, якийсь такий експонат, демонстраційну модель, як виварювала сіль на Долинщині там в давнину. Тобто це, напевно, мають бути якісь чани, це має бути вогонь, це має бути сувенірна продукція, відразу там робити ці топки солі і так далі. Тобто відновлення історичної, культурної, туристичної атракції, це, безумовно, буде плюсом. І попередньо ми про це домовилися із переможцем аукціону.
Хижа пташка люті. Прикарпатський доброволець Василь Гринюк активно готується до бойових дій, а ще навчає інших. До початку повномасштабної війни він кілька років служив водієм у роті поліції особливого призначення. Та 24 лютого внесло корективи у життя поліцейського, і службовий автомобіль він змінив на безпілотний літальний апарат. Історію добровольця дивіться у сюжеті.
Сапсан – інструктор штурмового полку поліції «Сафарі», а віднедавна ще й доброволець штурмової бригади «Лють» із позивним «Хижа пташка». Його Василю Гринюку обрали не випадково, адже він оператор безпілотного літального апарату.
Швидше дотепер Працював в поліції особливого призначення, в роті поліції особливого призначення. Мені зараз 27 років. Працюю я вже в поліції 2, скажімо, з лишнім роки. <clears throat> Вже, як кажуть, за цей час щось побачив, щось навчився тут же на місці. <clears throat> І, як то кажуть, <laughs> одного майже прекрасного дня до нас прийшла війна.
Тоді й Сапсан став на захист кордонів. Перше бойове хрещення пройшов у Запорізькій області. Василь вичислив ворожі позиції з висоти польоту, а побратими з полку «Сафарі» завдали ворогам нищівного удару. І таких бойових вильотів у військового було чимало.
Все пройшло гарно для нас, погано для них. Ну, для них завжди погано проходить. Я собі розумію, що я не зможу перебувати в тилу, поки на моїй землі, десь там на сході, є ворог, <clears throat> який нищить, скажімо, нашу державу.
Нині доброволець щодня готується до бойових дій та активно готує інших, допомагає опановувати різні види озброєння.
Зараз приходять новобранці, ми з ними спілкуємося, ми їх вчимо, ми кожен день проводимо разом. Коли ми їдемо на нуль, йдемо робити якусь роботу, ми маємо бути впевнені в кожнім, хто з нами. Щоб ми знали, що він нас може в будь-який час прикрити.
Сапсан переконаний, що бійцям не забракне люті вигнати окупантів з української землі і обіцяє разом із побратимами боротись до перемоги. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це для розвитку молодих талантів. У Коломиї відбулось відкриття оновленого корпусу дитячої юнацької спортивної школи. Тепер там тренуватимуться юні шахісти. З нагоди відкриття клубу влаштували турнір, за перебігом якого стежили і наші журналісти.
Базовою передумовою для успішного розвитку є комфорт. Тому для коломийських шахістів відремонтували корпус дитячої юнацької спортивної школи. Роботи почали ще 7 грудня, розповідає начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. На повне оновлення корпусу влада витратила понад 1 мільйон гривень.
За ініціативою дійсно міського голови ми з ним робили обхід спортивних споруд, на що й було звернуто увагу. 7 грудня стартанули, ми по повних парах робили, співали, перекривали перекриття, повністю зробили даху, утеплили фасад.
Ремонт тут всередині. Ну, зробили так, щоб як можна було комфортніше для цих юних шахістів. На дах ми витратили 400 тисяч гривень і на фасади ці ремонти 700.
Коломийська спортивна школа виховала багато кваліфікованих шахістів, розповідає завідувач відділення Василь Андрусяк. Наразі тут тренуються біля 20 осіб. Втім, їх кількість буде збільшуватись, адже шахи, переконує чоловік, набувають нової популярності.
Наша спортивна школа виховала багато сильних кваліфікованих шахістів, кандидатів майстрів спорту, переможців обласних змагань, всеукраїнських. Дасть нам можливість розвивати такий популярний в наш час вид спорту, як шахи. В час комп'ютерних технологій, розвитку інтернету шахи стали надзвичайно популярні в зв'язку з створенням штучного інтелекту.
З нагоди відкриття у стінах нового клубу провели шаховий турнір. Брали участь у ньому не тільки мешканці міста, а й гравці з усієї України.
В турнірі беруть участь 20 учасників, 11 представників області і всієї України і 9 представників Коломийщини. Це турнір А дитячий і дорослий турнір Б, де також буде 20 учасників.
Раніше юні шахісти займалися у орендованих приміщеннях, та вже зараз мають всі умови для підкорення нових спортивних вершин. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Небезпека у горах. Прикарпатські рятувальники закликають утриматися від походів у високогір'я. Наразі там зберігається сніголавинна небезпека, а вихідними не обійшлося без порятунку туриста. Подробиці далі.
Прикарпатські рятувальники повідомляють про штормове попередження і закликають туристів утриматись від походів у високогір'я.
Наразі у високогір'ї Івано-Франківської області у зв'язку з відлигою значна сніголавинна небезпека, третій рівень. Це означає, що можливе сходження лавини при навіть невеликих додаткових навантаженнях. Якщо збираєтеся у мандрівку горами у разі покращення погодних умов, обов'язково уточніть прогноз погоди, а також завантажте застосунок «Порятунок у горах».
Так, днями рятувальники надали допомогу туристу в засніжених горах, а саме під час спуску з гори Говерла.
Близько 6 години вечора на пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини номер 12 селища Верховина надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла турист 1997 року народження, житель Хмельницької області, відчув погіршення стану здоров'я, а саме загальну слабкість, тому йому потрібна допомога рятувальників, щоб супроводили до підніжжя гори. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища міського типу Ворохта та поста Заросляк.
В ДСНС вкотре наголошують на важливості користування мобільним додатком «Порятунок у горах». Він призначений для комунікації туристів з рятувальниками, а також працює навіть за мінімального мобільного покриття. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Драма сповнена української автентики та насичена яскравими персонажами. В Івано-Франківську вперше показали довгоочікувану українську стрічку «Памфір». Це один із найгучніших фільмів року, прем'єра якого відбулася в межах Каннського кінофестивалю 2022 року. Події стрічки розгортаються в буковинському селі напередодні традиційного свята Маланки. Більше про «Памфір» розповість Юлія Торконяк.
Українські традиції та містика. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Памфір». Зйомки розпочали у 2020 році, а знімали кінострічку в Чернівецькій та Івано-Франківській областях.
Чуєш, тато, а що значить памфір?
«Памфір» – це дебютна повнометражна стрічка Дмитра Сухолиткого-Собчука. Про що саме фільм режисер не зізнається. Каже, кожен глядач має самостійно познайомитись із Памфіром та знайти відповідь.
Для мене найважливішим є те, щоб після цієї картини люди захотіли вести цей діалог або внутрішньо самими з собою, або з тими, хто вже переглянув, для того, щоб поділитися враженнями, і не просто враженнями, а рефлексіями на побачене, тому що картина є доволі багатогранною, в якій піднімається дуже багато пластів, які, скажімо, зрезонують більше в одних місцях, а в інших ці, скажімо, пласти не зрезонують, а зрезонують інші. Тобто я раджу дивитися і аналізувати, рефлексувати.
Режисер розповідає, «Памфір» – це доросла казка, за основи якої брав канони грецької трагедії. А події стрічки розгортаються напередодні традиційного свята Маланка.
Головні герої. І головні герої фільму, вони живуть в середовищі, де цей карнавал, назвемо його так, який має, скажімо, пракоріння від ювеналій, де зливається все, життя і смерть, де переплітається добро і зло, де можна дуже багато шукати різних алегорій і різних сенсів. І це, власне, те свято, в якому, коли там я знімав документальні стрічки, то в багатьох селах це свято стає такою точкою відліку. Ось, і в ньому хочуть всі взяти участь. Так? Тобто ось цей елемент мені був неймовірно важливий.
Головну роль Памфіра виконав актор Олександр Яцентюк. До зйомок, каже, готувався 1,5 року. Для цього йому довелось набрати 17 кілограмів.
Це було дуже важко, тому що мені вже якийсь момент. Ну, тобто, якщо я важив до підготовки до ролі 86-87 кг, то в сам пік я дійшов до 104 чи 103 кг.
Ну, такий хороший досвід був ось.
Головну жіночу роль дружину Памфіра виконала Соломія Кирилова. Розповідає, щоб зрозуміти свою героїню, яка працює на заводі, провела робочий тиждень на фанерному виробництві в Красноїльську.
Це теж певним образом збудувало персонажа, тому що ти розумієш зсередини, чому якось вона поступає так або інакше. Ти зсередини можеш побачити, як дійсно такі люди живуть. Не уявити і не мати якесь уявлення, а дійсно, коли там в нас була перерва, не знаю, 40 хвилин, 45 хвилин, і ти маєш вчасно дуже повернутися до станка, тому що ми стояли на першій лінії, і ти би затормозив все виробництво. І ти бачиш, як моя на той момент колега по заводу сідає на ровер, їде в якесь сусіднє село, подоїти корову, отак от подати чоловіку їсти, вернутися по дорозі на ровері, з'їсти якусь булку і вже стояти за 40 хвилин біля станка.
Наразі стрічку показали на близько 20 міжнародних кіномайданчиках, а також презентували на Каннському фестивалі. У широкий прокат в Україні «Памфір» виходить 23 березня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Кількість довгожителів на Коломийщині збільшилася. Нещодавно свій 100-й день народження відзначила мешканка Раківчика Коломийської територіальної громади. Привітати Катерину Заграновську з ювілеєм до родинної оселі приїхали рідні та близькі їй люди, а також представники влади. Серед гостей і наша знімальна група.
Кожного року в Коломийській територіальній громаді збільшується кількість довгожителів. Цього разу столітній ювілей відсвяткувала мешканка Раківчика Катерина Заграновська. Ювілярка радіє кожному, хто прийшов, та багато жартує про свій вік, коли її питають про самопочуття.
Як то? Так як миш при дорозі. Ви знаєте, що я пішов до тої хати, дивлюся, а то вже то, як то я переключений телевізор, не телевізор.
Коли пані Катерина розпочинає розповідати про своє життя, то починає плакати.
Я маю чого плакати. Як ви там переживете, що я, то й ви будете. Я нікому не зичу. Я так кажу, все робила, що виділа. Бо я коло хати газувала, у нас тата не було, тато пішов на війну, та й дістав кулю, та й ми всі порішили дрібні діти, та й робила, що виділа. Ну, а все, ви знаєте, хлопа не було.
То немає в житті ніякого. Як є чоловік, так і йде робота.
Та все ж з великим болем ювілярка згадує про війну, адже там обірвалося не лише життя її батька, але й чоловіка. Не дивлячись ні на що, односельці кажуть, пані Катерина завжди була оптимістичною.
Дуже добра жінка, дуже мудра, таку пам'ять має. Але тепер трошки вже ту пам'ять почала втрачати. Вона дуже тяжке життя мала. Таке життя тяжке вона прожила, що я дивуюся, що вона до сих пір ще живе. Але вона собі у Бога заслужила. Вона робила в колгоспі, вона виховувала діти. Чоловік пішов на війну, з війни не вернувся, згорів у танку.
Помешкання ювілярки заледве вмістило усіх родичів, які приїхали привітати її зі сторіччям.
Вона виховувала двох дітей, виховувала їх до повноліття, до більше 20 років. Тоді вона почала жити трошки з іншим чоловіком, який був для нас, як кажуть, замінив нам теж як дідуся нормального, він досить гарно до нас ставився. А бабуся вела завжди здоровий образ життя.
Вона дуже щира людина була. По життю ми її запам'ятали дуже добре і дуже щирою людиною. От ми були діточками, ми так чекали Різдва. Ми приходили до бабусі. Бабуся тим тяжким трудом нам постійно давали по 25 рублів. Бабуся має дуже гарний досвід. Ну, вона жіночка є така простенька, сільська жінка. Але щоб в неї спитати було, ну тепер трошки не так, але щоб спитати її поради, вона постійно тобі могла порадити. По господарстві це не було проблем ніяких.
Староста Раківчика вважає, що сторіччя Катерини Зграновської – це подія, яка записана як особлива в історію населеного пункту.
У нас дуже це велика подія, тому що це, можна сказати, одинокі випадки, які люди доживали, яких я ще не пам'ятаю. Ми дуже тішимося цим, тому що переживали і хотіли, щоб це в історії було, бо як-ніяк, все ж таки, прожити 100 років це щось значить.
Привітали ювілярку і представники коломийської влади.
У вас велике свято, столітній ювілей. Отож, прийміть найщиріші вітання від голови нашої Коломийської громади, від Богдана Станіславського. Побажання здоров'я, здійснення всіх найзаповітніших мрій, благополуччя, велике спасибі родині.
З міського бюджету для ювілярки виділили 10 тисяч гривень на оздоровлення. З Раківчика Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Достроково стали чемпіонками. Жіноча баскетбольна команда Франківськ Прикарпаття ПНУ здобула дві переконливі перемоги над Київбаскетом. Таким чином, спортсменки вибороли статус чемпіонок чемпіонату України серед жіночих команд Суперліги. Як проходили матчі, розповімо далі.
Двічі перемогли суперниць та стали чемпіонами. Лідер жіночої баскетбольної ліги Франківськ Прикарпаття ПНУ здобули переконливі перемоги над Київбаскетом. У першій зустрічі столичні баскетболістки дали бій досвідченим опоненткам, та суперниць вистачило тільки на дві чверті. Наступні 2 десятихвилинки боротьба на майданчику закінчилась. Команда Юрія Процюка почала відриватись у рахунку. В результаті франківки виграли із перевагою у 26 очок. Наступного дня команда теж тримала темп. Відтак матч завершився з розгромним рахунком 121-41.
В першу чергу це досить добрий результат, тому що в нас були цілі, найголовніше потрапити до фіналу. Але я все одно вважаю, що ми могли заціпитися в полуфіналі. Не все у нас виходило. Ми не дуже добре зіграли, але це дуже гарний досвід, тому я думаю, що в наступному сезоні буде ще краще.
Після 20 матчів команда з Івано-Франківська здобула рекордні 20 перемог. І таким чином достроково виборола статус чемпіонок чемпіонату України серед жіночих команд Суперліги. Для прикарпатських баскетболісток це перший такий успіх. До цього кращим результатом Франківська були бронзові нагороди у 2015 році.
Це така перемога для нас всіх, для нашого міста дуже важлива, тому що ми таке створили історичне, ну, таку історичну подію, як команда, яка представляла Івано-Франківщину, місто Івано-Франківськ, вперше за часи незалежності в ігровому олімпійському виді спорту стала чемпіоном України.
Для оформлення золотих нагород команді Юрія Процюка треба прийняти участь у двох заключних матчах сезону 2022-2023 проти суперниць з Переяслава. Матчі відбудуться 22 та 23 березня у Києві. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпаття. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.